У темному небі жив собі білий мандрівник – місяць. Він ніколи не стояв на місці. Та щовечора змінював свій вигляд, ніби приміряв чарівні шати. Спершу з'являвся молодик, найтаємничіший час. Небо темне, яскраво сяють зірки, а самого місяця майже не видно. У народі казали, молодик – це народження нового циклу, початок шляху, нагадування, що в темряві завжди визріває світло. Потім мандрівник виростав, і на небі ми бачили його першу чверть. Тонкий серпик, мов срібний серп косаря. Діти казали, це небесна коса, якою коситься темрява. Ще трохи і настає повня. Тоді місяць круглий та величний, мов золотий щит, що охороняє ніч. У цей час він світить так яскраво, що тіні дерев падають, немов удень. Наші предки вірили. У повню сили природи особливо відчутні. Вода у криницях стає живою, а мрії могутнішими. А далі починається відхід. Остання чверть знову звужує місяць. Він ніби готується до відпочинку, нагадуючи нам, усе велике повертається до тиші. І ось знову приходить молодик. Нове коло, нова історія. Так і мандрує він. То ховається, то сяє на весь світ, розповідаючи нам казку про коло життя. Якось, повертаючись з роботи пізнім вечором, зупиніться на хвилинку і погляньте на небо. Там завжди є вірний друг, що без слів навчає терпінню, відродженню і нескінченності. Це наш місяць, мандрівник у шатах світла і тіні. А яка із фаз місяця найбільш приваблива чи цікава саме вам? Молодик чи повня? Пишіть у коментарях. Чекаю на ваше серденько і підписку, якщо проєкт вам до вподоби. До зустрічі!